Cultovyk, якщо можна, зроби підбірку з містичних жахастиків. Цікаво побачити твій рейтинг. Ну, звичайно, можна. Ваші жахоманські прохання для мене як котику сметанка. Отже, містичні горори – це жанр кінематографу про зіткнення з потойбічною дійсністю, віра в існування надприродних таємничих сил та здатність людини взаємодіяти з ними. До цього жанру відносять такі фільми, як «Дзвінок», «Притулок», «Око», «1408», «Інші», «Жінка в чорному» з Гаррі Поттером, «Мама», «Шукачі могил», «Сіністер», «Багряний пік», «Ключ від всіх дверей» та схожий до нього «Пастку», кіно Всесвіти астралу, «Заклять, проклять паранормальних явищ» та інші попсові жахастики, які я не рекомендуватиму. Адже кожен жахоман вже не раз ці кінокартини бачив, та й обмусолили їх всі, кому не лінь. Але якщо вам все-таки цікаво подивитись на них мої огляди, обов'язково залишіть коментар. А я спробую порадити вам 8 не таких відомих, але не менш кайфових містичних жахастиків.
Гаразд, починаємо.
Аргентинський горор «Зацепенілі від страху» розповідає про моторошні події, що відбуваються у приміському містечку та крутяться довкола трьох будинків. В одному з таких будинків невідома та невидима сила жорстоко вбиває жінку на очах чоловіка. Вночі біля ліжка їх сусіда з'являється моторошна істота. А хлопчина з будинку навпроти, який загинув під колесами автомобіля, повертається з цвинтаря та сідає за кухонний стіл. Шукати причину цих незрозумілих подій беруться три фахівці з паранормальних явищ та детектив із відділу розслідування вбивств. Жахіття у фільмі починається з перших хвилин та триває аж до останніх кадрів. Наче комбо усіх стрічок астралу зібране воєдино. Крові в кадрі вистачає, жаху в очах героїв теж, а атмосфери, що нагнітає, достатньо, щоб накрило по-дорослому. Для підсилення ефекту дуже рекомендую переглядати фільм в цілковитій темряві і з хорошим звуком. Чесно зізнаюся, я давно так не втискалася в крісло від напруження.
Ого.
«Застереження» – це дуже малобюджетний фільм, який вкотре доводить, що все під силу, якщо ти винахідлива та віддана своїй справі людина. Фільм розповідає про безробітнього Айзека, який погоджується на пропозицію друга підзаробити, провівши кілька днів у будинку з його племінницею Ольгою, яка в свою чергу страждає на психічні розлади. Після прибуття з'ясовується, що будинок знаходиться на острові, а Айзеку доведеться надіти на себе ланцюг, що обмежує пересування по дому, оскільки Ольга боїться, що хтось зайвий зайде до неї в кімнату. Як тільки Айзек одягає на себе цей дивний БДСМ-костюм, у занедбаному моторошному будинку починають відбуватися дивні речі.
Цей кінодебют Деміана Маккарті змусить полоскотати ваші нерви, зануривши їх у найпростіші, на перший погляд, страхи. Не вимикай світло – це американський фільм жахів, знятий Девідом Сандбергом на основі власної одноіменної короткометражки, що отримала безліч премій. У ній жінка готувалася до сну і вимкнула у своїй квартирі світло, після чого помітила дуже дивну темну постать, що переміщається у тіні. Короткометражка настільки вразила Джеймса Вана, режисера «Астрала» та «Закляття», що той запросив Сандберга до Голлівуду, щоб зняти повну версію історії. Повнометражний фільм розповідає про Мартіна, який, спостерігаючи за дивною поведінкою матері, все більше переконується, що в їх будинку живе щось жахливе. Він звертається за допомогою до своєї старшої сестри Ребекки, яка давно покинула рідну домівку. Вона теж колись перебувала під владою страху темряви. Разом вони повинні розкрити таємницю минулого своєї матері і знищити створіння, яке їх переслідує. Однозначно рекомендую фільм для всіх шанувальників якісного горору. Тут точно буде чого налякатися, і напруга не зменшить обертів аж до самого фіналу. Так, і будьте готові, що після перегляду кінокартини «Не вимикай світло» буде не просто назвою фільму. Бет шокована неочікуваною смертю чоловіка і проводить час на самоті в будиночку біля озера, який він побудував для неї. Жінка намагається тримати себе в руках, але горе накриває її з головою. А згодом вона починає бачити страхітливі видіння, відчуває у домі чиюсь присутність і бачить сліди, що зникають із ранковим світлом. Намагаючись зрозуміти те, що відбувається, Бет починає шукати відповіді на свої запитання в речах покійного чоловіка. Але те, про що вона дізнається, воліла б ніколи і не знати. Кінострічку «Нічний будинок» потрібно дивитися дуже уважно. Якщо втратити зв'язок між діалогами, решта фільму може піти котику під хвіст. А потім скажете: «Cultovyk, що за діч ти рекомендуєш?»
Згаяний час.
Тому якщо ви поціновувач вдумливих, медитативних, атмосферних горорів, вам сюди. Фільм бажано переглядати в парі, адже історія наведе на вас такої тривожної атмосфери, що змусить ховатися та обійматися під ковдрою.
Мамо, негайно вилазь звідти.
Весь кайф обламав.
Сюжет фільму «Пісня диявола» розповідає про Софію, яка втратила сина та бажає востаннє почути його голос. Вона орендує заміський будинок, розташований на відшибі, і запрошує для проведення темного ритуалу рудого окультиста Джозефа. Якщо в звичайних жахастиках викликати демона може будь-який дилетант, який читає латиною, тут все настільки складно, що навіть дивовижно, адже на такий ритуал потрібно витратити місяці, дотримуючись суворих обмежень та правил.
Many months later.
В результаті на вас чекає повільна, але в той же час насичена подіями та острахом кінострічка. Дивитися на те, що відбувається, втомлює, але й відірватись неможливо. Якщо закрити очі на спецефекти кінцівки, то фільм до жаху атмосферний і точно вартий вашого перегляду. В центрі подій фільму «Його дім» подружня пара біженців Бол та Ріал, які вимушені залишити Судан та рятуватись від війни, прямуючи в кволій шлюпці до берегів Великобританії. Через деякий час після прибуття на нове місце вони набувають статус іммігрантів, без права переїзду в іншу країну. Їм видають житло та життя починає потроху налагоджуватись. Проте спроби адаптуватися провалюються, оскільки ночами по дому починає блукати потойбічна сутність, яка явно не бажає ділитися будинком з новими власниками. Кінострічка «Його дім» сприймається по-особливому страшно та боляче, адже схожі емоції переживає кожен український біженець, якого полум'я війни, що розв'язала Росія проти України, змусило покинути рідну домівку. Та наша перемога, як і повернення кожного українця додому, неминучі.
Yes.
І щоб це максимально пришвидшити, не забуваємо підтримувати нашу армію та усіх причетних до боротьби героїв, як морально, так і матеріально. А сама концепція фільмів жахів про будинки з привидами є вже знайомою для будь-якого поціновувача цього жанру. Його дім дещо виділяється з-поміж таких кіносвітлин і привносить новий, оригінальний погляд на цю концепцію. А я вже не можу дочекатися, якою наступною кінострічкою мене здивує режисер його дому Ремі Вікс з його унікальним баченням жанру горор. Дія фільму «Демон всередині» або «Аутопсія Джейн До» розгортається у невеликому провінційному містечку, де в одному з будинків місцева поліція виявляє кілька трупів.
Весь будинок нагадує криваву бійню, а у підвалі знаходять тіло невідомої дівчини. Гучне вбивство вже просочилося у пресу, тому поліція оперативно відправляє панянку без документів та відбитків пальців на експертизу місцевим патологоанатомам Томі Тілдену та його сину Остіну. Вони змушені працювати всю ніч, щоб з'ясувати причини таємничого вбивства, а також зібрати ну хоч трошки інформації про незнайомку. Незважаючи на те, що сюжет фільму крутиться довкола моргу, ви тут не зустрінете купу кишок та гору трупиків. Проте атмосфера настільки триматиме вас у напрузі, що змусить не раз здригатися від найменшого шороху.
Дуже страшне.
Саме ця атмосфера і відволікає від відверто слабенької комп'ютерної графіки, здавлює горло та приковує до екрану. Навіть сам гуру жахів Стівен Кінг охрестив утопсію Джейн Доу найстрашнішою стрічкою 16-го року та відмітив, що вона нагнітає атмосферу настільки вміло, що змушує нутрощі стискатися.
Там не до жартів.
Фільм «Воно переслідує» розповідає про юну блондинку Джей, яка зважується на перший секс із своїм бойфрендом. Але після швидкоплинного статевого акту в машині хлопчина її присипає. Джей приходить до тями та опиняється прив'язаною до колісного крісла. А хлопець збоку тарахкотить про якусь істоту, яка тепер всюди її переслідуватиме, та рекомендує Джей тікати і якнайшвидше з кимось переспати. Як виявляється, ця істота – потойбічне лихо, паранормальна зараза, якесь зло, нечиста сила, яка слідує за своєю жертвою, щоб убити. Це смертоносна інфекція, що передається виключно статевим шляхом. І позбутися її можна тільки таким же способом. Можна сміливо сказати, що цей горор Девіда Мітчелла – найефективніша реклама презервативів.
Я не брехатиму. Я думаю, це чудова ідея.
Ідея переслідування в кіно, якою б банальною вона не була, набуває зовсім іншого вигляду. Адже тут переслідування є неминучим. Простіше кажучи, від переслідувача не можна втекти, його не можна здати в поліцію чи вбити. Воно існує і його нема одночасно. Загалом кіно надзвичайне та атмосферне, з масою деталей, які потрібно вміти помічати. Фільм не сподобається фанатам дешевих скрімерів, але досвідченим жахоманам до перегляду обов'язково. Такі горори знімають дуже рідко. Ну ось і все. Не забудьте підписатися на соцмережі Культовика, адже ми, жахомани, повинні триматися разом. До зустрічі!